Судді Конституційного суду України приступили до роботи після тривалої перерви в засіданнях. На пленарному засіданні присутні чотирнадцять із п'ятнадцяти суддів К С. Джерело «Інтерфакс Україна» з посиланням на прес-службу К С і джерело. Дослівно, восьмого грудня о десятій годині розпочалося пленарне засідання Великої Палати К С, на якому судді продовжують розгляд справи за конституційним поданням ста сорока двох народних депутатів про офіційне тлумачення окремого положення абзацу чотири преамбули Конституції України. Тлумачення гідних умов життя, редактор. Подвійний апостроф. Крапка. Деталі. У суді додали, що в порядку денному вівторка заплановано проведення засідання Великої Палати К С із розгляду питання про відкриття конституційного провадження за конституційним поданням сорока семи народних депутатів, про відповідність Конституції окремих положень Кримінального процесуального кодексу, а також питання продовження терміну постанови колегіями суддів першого і другого сенатів К С про відкриття чи відмову у відкритті конституційного провадження за конституційними скаргами і поданнями. Усі засідання проводяться в закритій частині. Водночас джерело в К С повідомило агентству, що з п'ятнадцяти суддів К С на пленарному засіданні у вівторок присутні чотирнадцять. На думку співрозмовника агентства, це свідчить про те, що хтось навмисне розганяв інформацію про блокування роботи і демарш суддів. Усі вони хворіли, а тепер вийшли на роботу. Цьому передувало. дванадцятого листопада поінформоване джерело в суді повідомляло, що кворуму на засіданнях Великої Палати Конституційного суду України немає, адже частина суддів перебуває на самоізоляції з підозрою чи вже з підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять. Зокрема, на самоізоляції був голова К С. Останнє засідання Конституційного суду відбулося п'ятого листопада.